Знову людно на Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі. Сьогодні тут у останню путь проводжають двадцятишестирічного Олександра Мороза. Попрощатися прийшли і ті, хто подарував герою перші знання та уроки.
В нашій пам'яті Саша залишиться світлою, доброю дитиною. Коли ця звістка прийшла до мене, в мене чомусь в пам'яті постійно Саша, який посміхається завжди. Ніколи його похмурим не побачиш. Він вихований, завжди підтримував, доброзичливий. Віка, яка завжди, завжди була поряд з ним, і він, як старший брат, її завжди з собою всюди водив. Ви виховали дуже гарного сина.
Сашко, згадують, завжди тягнувся до знань. Після школи закінчив автодорожній коледж.
Ми його завжди пам'ятаємо як одного з найкращих студентів нашого закладу освіти автодорожнього коледжу. Чуйний, справедливий, порядний. Царство небесне і вічна йому пам'ять, а рідним сили і терпіння.
Після коледжу звання магістра Олександр здобув у Житомирській політехніці. У дві тисячі шістнадцятому році герой, підписавши контракт із Збройними силами, став на захист України.
Три роки з половиною, майже чотири роки він стояв на захисті України на східних рубежах нашої країни. І Олександр брав участь у найгарячіших точках у складі десантного підрозділу, десантно-штурмового підрозділу. Сашко був неймовірно відданий своїй справі.
Ненадовго повернувшись до цивільного життя, Олександр все одно мріяв вступити до військового вишу та продовжити кар'єру. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов у військкомат та боронив державу у лавах рідного підрозділу. І навіть перебуваючи у гарячих точках, продовжував тягнутися до знань.
Влітку двадцять другого року він паралельно вступає до нашого Поліського національного університету, ось, щоб до закінчення війни отримати ще одну вищу освіту і опанувати ще одну професію.
Та отримати диплом так і не судилося. Чоловік загинув, виконуючи бойове завдання двадцять другого березня. Вдома на героя чекали батьки, сестричка, дружина та маленька донечка, яка тепер зростатиме без тата.
Радянський солдат займає центральне місце на Смолянському військовому цвинтарі. І таке розташування у міській раді вважають недоцільним. Перше про це заговорив Сергій Сухомлин ще минулоріч під час засідання виконкому. Вже наприкінці березня дві тисячі двадцять третього року пам'ятнику таки знайшли нове місце.
Солдати приносять з цього місця п'ятдесят метрів сюди і теж ді- ділянку до цих е, м, к- захоронень до сорок перший сорок п'ятий рік. Якраз вам буде нормально, доцільно.
Робиться це для того, аби під час прощання з нашими полеглими воїнами рідні та близькі не стояли спиною до могил. Відтепер панахиду планують проводити саме на місці знаходження пам'ятника.
Попутно вже наче, ну, погода зараз трохи, ми потихеньку починаємо цей процес, тобто виконувати рішення виконкому. Ну, і ді- ді- треба було давно це зробити, звісно, але буде хороша площадка для того, щоб прощатися.
Звільняють на кладовищі місце для нових захоронень. На запит рідних загиблих на цвинтарі розмістили зразок єдиного для всіх варіанту пам'ятнику, аби близькі могли з ним ознайомитися. Підрядник, котрий займеться їхнім виготовленням, вже обраний.
п'ять мільйонів – це ці пам'ятники. Значить, вже вияснився переможець. двадцять шостого числа заключаємо договір.
Окрім того, на цвинтарі замінять і огорожу, котра повністю оздоблена зірками. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
Валькірії – така назва безпілотників, які Житомирська міська рада у колаборації з гуманітарним хабом передали військовим. Це вже друга партія дронів, але не остання.
Сьогодні чергова партія «Валькірій» українських дронів поїде безпосередньо на фронт для того, щоб допомагати нищити ворога, для того, щоб проводити розвідувальну роботу, щоб наші потім артилеристи могли чітко вражати цілі.
Радіус дії «Валькірій» до тридцяти чотирьох кілометрів. За нормальних погодних умов вони літають близько двох годин. Також ці пташки добре справляються з радіоперешкодами ворога.
Призначені саме для розвідки військових. Дуже добре показують себе в роботі, можуть керуватися як і автономно, так і дистанційно.
Безпілотники збирають інформацію, яку потім передають у спеціальні центри. Завдяки цим даним наші наземні сили більш точно наносять удари по ворогу.
Правильна розвідувальна інформація і правильне її використання дійсно збереже не одне життя.
Основна частина корпусу «Валькірій» не має розкладних частин, поєднана. Саме завдяки цьому навіть при боковому вітрові безпілотник не зносить. До комплекту також входить захищений ноутбук, який є наземною станцією керування. Щоб навчитися працювати з «Валькіріями», зазвичай військовим вистачає від одного до півтора тижні.
Як можливо швидше зробити це, ми це робимо. Якщо потрібно трішки більше часу, ми стараємося його десь виділити.
Але самі розумієте, нам потрібна перемога чим швидше.
Кількість переданих «Валькірій» не розголошують. Кажуть, що інформація може бути використана ворогом проти наших збройних сил. Однак відомо, що вартість одного комплексу – один мільйон двісті тисяч гривень.
В цьому році дійсно велика кількість звернень від наших військових з приводу передачі безпілотних комплексів. Це абсолютно різного класу безпілотники.
З початку нового року на потреби військових, окрім «Валькірій», Житомирська міська рада закупляла й інші безпілотні комплекси.
сорок мавіків три Т, вже десять матріксів, триста ер те комплексів. Це те, що поки що ми купили в цьому році, але ми не припиняємо закупівлю. На черзі в нас вже закупівля еф пі ві дронів. Це те, що дуже сильно бояться росіяни, тому ми будемо продовжувати.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Давид по черзі дістає із величезної сумки подарунки і не може натішитись. Усе це він отримав від своєї названої хрещеної мами. Такі пакунки хлопчику дарують не вперше.
Зайця,
Зайчик, давай.
е, кофту. Це саме мені подоб- сподобалося.
Багато курточки там передавали,
Курточки і е, кросівки, кофти.
кросівки, туфлі. Була така велика коробка з одежею, що ми наймали таксі, щоб завести ці речі додому.
Рік тому Давид став першою дитиною, яка приєдналась до проєкту «Патеншафт». Його розпочала австрійка Катаріна Бауер для допомоги дітям-сиротам та дітям з малозабезпечених сімей.
З німецької мови це значить проєкт хрещеної, хрещеного батька і хрещеної мами. Це мама, яка не навчає, а любить.
Проєкт заснований для матеріальної підтримки та опіки над дитиною. Майже усі названі хрещені батьки з Австрії. Комунікація з малечею відбувається дистанційно.
Такі хрещені батьки пишуть листи, чекають на листи від дітей, знають долю дитини, знають, просять за розмір, питають, коли день народження, бачать фотку. Дуже переживають і підтримують.
Саме листи діти цінують найбільше. Анастасія Савюк каже, декілька речень від хрещених батьків з Австрії гріють серце.
Коли радісно на душі, що спілкується зі мною хтось хоча б.
Її ж п'ятирічна сестричка Софія, окрім листа, уподобала й інші подарунки.
Мені всякі куки там бували, сонце.
Окрім проєкту «Патеншафт», Катаріна Бауер є ще й засновницею освітньо-благодійного фонду «Серце для України». Жінка допомагає нам ще з дві тисячі тринадцятого року, а в перші дні повномасштабної агресії Росії зібрала та передала Житомиру близько двадцяти тонн гуманітарки.
Включаючи медичні препарати, аптечки, амуніцію, продукти харчування довготривалого зберігання, Одяг, іграшки, ігри, канцтовари, всі види гігієни вона надсилала до нас сюди.
У нас Катаріну ласкаво називають Катрусею, а вона тільки рада цьому.
Я дуже-дуже люблю Україну, дуже переймаюся, дуже журуся. Це не тільки жаль і біль, але також гордість з України. Тепер в ці часи всі бачать, як Україна вистоює, як перемагає. І е, хочеться бути частиною цієї, цієї перемоги.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. В Овручі команда політичної партії «Слуга народу» на Житомирщині підбила підсумки дві тисячі двадцять другого року. Обговорила роботу представників у громадах та плани на дві тисячі двадцять третій рік.
На запрошення Овруцького міського голови Івана Корода наша команда, команда «Слуги народу», президентської партії, зібралася в Овручі. Це голови громад, секретарі громад, голови фракцій, обрані від політичної партії «Слуга народу» і разом з начальником військової адміністрації. По-перше, ми відкрили кілька об'єктів.
Говорили в основному це про відновлення Житомирщини, про відновлення Овруцької громади, тому що ворог з двадцять четвертого лютого наніс більше сімдесяти авіаударів, де дуже багато внаслідок агресивних дій нашому мирному населенню зазначено і причинено багато істотної шкоди по приватних будинках, багатоповерхових будинках, критичної інфраструктури. Ну і саме головне – забезпечення соціального пакету для нашої громади, забезпеченню медичних, якісних медичних послуг для наших людей, для наших Збройних сил. Це такі важливі пріоритетні питання, які сьогодні стали на порядку денному в нашій громаді.
Перш за все, увагу акцентуватимуть на підтримці Збройних сил, В П О і людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Так, на Овруччині відкрили шелтер для осіб, які постраждали від домашнього насилля. У приміщенні є усе необхідне – просторі кімнати з ремонтом, душові, іграшки для дітей та кухня. Такі простори для жінок та постраждалих за ознаками статі по Україні відкривають за ініціативою першої леді Олени Зеленської.
Ми знаємо, що наша леді перша дуже гарно виступає на всіх рівнях, і дійсно вона опікується жінками. І дуже приємно, що це вже не перший такий е, шелтер, який ми відкриваємо. І я думаю, що це не останній, тому що їх буде збільшуватися. Ми знаємо, що всі працюємо в цьому напрямку.
Доєдналися представники влади і до відкриття оновленого терапевтичного відділення в Овруцькій міській лікарні. Реконструкцію тут чекали близько п'ятнадцяти років, планували зробити повне оновлення раніше, утім, цьому завадила війна. Та все ж у листопаді роботи по ремонту відновили. Щороку у відділенні лікується близько тисячі пацієнтів.
Тут мінялося все, тут і підлога, і стіни, і потолок, і в палатах повністю все, все мінялося, все відбивалося, все ремонтувалося по-новому, то що обсяг робіт був дуже великий.
Перш за все, це естетичний та функціональний ремонт, заміна комунікацій, які не мінялись протягом тривалого часу, були тільки там якісь певні допрацювання, але цього дуже чекали, такого саме капітального ремонту. Оновились також м'який інвентар, меблі.
Під час наради представники влади обговорили і питання відбудови регіону. На Житомирщині уже реалізуються нові та реконструюються зруйновані росіянами об'єкти. Начальник Житомирської обласної військової адміністрації запевняє, безпекова ситуація нині стабільна, тож перешкод для роботи будівельників немає.
Ми зробили дуже багато роботи для того, щоб наш кордон з Республікою Білорусь, просто з Білорусь, став повністю захищеним. І ті сили, засоби, які ми вклали в обороноздатність нашої держави, нашої Житомирщини, тепер дозволяє спокійно будувати дитячий садок.
Разом із народними депутатами присутні оглянули і садочок, який з нуля будується в прикордонному Овручі. Тут уже активно встановлюють модульні конструкції та проводяться внутрішні роботи. Усе йде за графіком, адже незабаром і відкриття.
Допомагає і патронує відновлення нашого регіону. І на заклик президента Володимира Зеленського відгукнулася Естонська Республіка. І сьогодні вже реалізовує ряд проєктів. Зокрема, ми зараз знаходимося в Овручі, в дитячому садочку, капсулу, під будівництво якого було закладено на початку серпня минулого року міністром закордонних справ Естонії Урмасом Рейнсалу. Це нова сучасна інфраструктура, це доступність в кожній громаді. І, власне, працюючи сьогодні над відбудовою, про це йшлося і на зустрічі з головою агентства з питань відновлення паном Наємом, який ми проводили з міністром закордонних справ Естонії Урмасом Рейнсалу. Це йшлося і під час наради його перебування в Житомирі в обласній адміністрації, що все повинно бути у логіці децентралізації, у логіці нової мережі освітньої, медичної, і все відновлення, всі інвестиції в інфраструктуру повинні відповідати, ну, всім стандартам сучасним.
Тривалий час болючим питанням залишалося і відшкодування збитків людям, чиї будинки були зруйновані внаслідок авіанальотів росіян.
Це пріоритетний напрямок. Відновити житло для наших людей, відновити критичну інфраструктуру, відновити життя в нашій громаді.
Та вже з травня, каже народний депутат України Арсеній Пушкаренко, українці зможуть отримати компенсації.
Якщо ми говоримо про або капітально зруйноване житло, ну або вщент зруйноване житло, ми тільки нещодавно прийняли закон сімдесят один дев'яносто вісім про компенсацію. Президент його днями підписав, і вже в травні люди почнуть отримувати перші кошти. Зараз Кабмін в рамках закону прописує всі механізми.
А ще, зазначає народний депутат, команда на Житомирщині досить активна і робить усе заради перемоги, підтримує Збройні сили та своїх громадян. У Житомирі провели відкритий урок зі спортивної аеробіки у Державній юнацькій спортивній школі. Спортсменки станцювали флешмоб під патріотичну пісню, показали сольні та групові номери.
Алані лише шість років, але вона обожнює займатися спортивною аеробікою і вже має певні результати.
Шпагат, уголочки, мостик.
А який твій улюблений елемент ти любиш робити?
Шпагат.
Шпагат? А чому саме шпагат?
Просто це розтяжка.
Зараз спортивну школу відвідують сімсот вихованців. Усі тренування безкоштовні. Діти розповідають, заняття проходять весело та невимушено.
Іноді, коли ми займаємось, там щось згадується і хтось щось розказує, і ми іноді сміємося.
Достали ніжками до голови, носочками тягнемо. Відділення спортивної аеробіки відкрили лише два роки тому. Тоді школі передали приміщення з басейном. Це дало можливість спортсменам удосконалювати свою фізичну підготовку.
Кожен ранок ми бачимо усмішки маленьких е, учнів, е, діток, які приходять з позашкільних дошкільних навчальних закладів.
Про безпеку вихованців теж не забули. У спортивній школі облаштували укриття з двома залами. Дітям не потрібно переодягатись та йти по вулиці. Вхід в укриття знаходиться у приміщенні школи.
Тимчасове укриття, яке ми підготували для них, має можливість продовжити тренування під час повітряної тривоги.
Батьки спортсменок кажуть, хоч спортивна аеробіка не є олімпійським видом спорту, вони не жалкують, що обрали її для дозвілля своїх дітей.
Багато наших українських спортсменів зі спортивної аеробіки стають призерами, навіть чемпіонами світу з даного виду спорту. Тому як батьки ми дуже задоволені, що саме в стінах цього закладу в наших дітей є можливість займатися.
Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.